Поп-поп-поп, всім привіт! І з вами знову Пільмень. І я вернулась на цей прекрасний YouTube канал. Як бачите, за роки розлучення також трішки розівчилась грати. А ви не забудьте підписатись та поставити лайк, а ми поїхали! Зараз ви побачите новеньке інтро.
Freed from desire, mind and senses purified, freed from desire.
І сьогодні буде ваша любима рубрика, а саме, як заробити безкоштовні робукси. Та хто ж не хоче щось на халяву? Я скоріше показувала вам багато крутих ігор на безкоштовні робукси, але появилися новенькі, і я змушена вам їх показати. Тому придумайте нові круті донаторські скіни, щоб потім їх купити. Ну все, годі пустих балачок, йдемо дивитися на першу гру. І перша гра — це Corn Shear Roblox Roblominer. Заходимо, натискаємо Agree, натискаємо на екран та починаємо грати. Ну, тут я не зразу зрозуміла, що треба робити, але тут потрібно отак чистити кукурузу і грати.
More and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from
Також тут є різні квести. Треба натиснути на ось цей зелений робук, та тут потрібно пройти 10 рівнів, щоб отримати 25 кристалів. Тепер натискаємо на квест, і тут потрібно подивитись 10 реклам, щоб отримати 50 кристалів. Також тут є колесо фортуни, і щоб на нього зайти, потрібно вийти звідси, тобто натиснути Close і натиснути на це колесо. Можна прокрутити його, і коли ми прокручуємо, ми можемо отримати певну кількість кристалів. І, на жаль, щоб прокрутити його, потрібно дивитись рекламу. Після реклами в мене перебився запис, і тому воно не записало, що саме я виграла. Але я вам так скажу, що я виграла 100 кристалів, і мені дуже повезло. Другу спробу також не записала, тому дивимось на третю. Мені випало аж один кристал. Круто! Ось така перша гра, тому переходимо до другої. І друга гра — це Stack Sheet Roblominer Robux. Заходимо. Натискаємо на Agree, потім натискаємо на екран та починаємо грати. Тут потрібно збирати ось такі плиточки по кольорах і не попадати на інший колір.
From desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified.
А от в кінці потрібно швидко тикати на екран, щоб було більше сили і воно якомога далі відлетіло. І я виграла! Пуру-пуру-пуру-пуру-пуру-пуру.
Х 5,6. Уху! Також тут можна прокачуватись за допомогою монеточок. Щоб краще копнути в кінці, потрібно заплатити 100 монеточок, це є голубенька кнопочка. Оце множення X, червона кнопочка, також 100 монеток. І швидкість, це також зелена кнопочка, це також 100 монеток. Тут також є ці квести, тому натискаємо на зелений Roblox і дивимося на них. Отже, щоб отримати 25 кристалів на другому рівні, бо перший я вже пройшла, потрібно пройти 20 рівнів. Натискаємо на квест та дивимося далі. Тут потрібно подивитися 10 реклам та отримати 50 кристалів. Отже, натискаємо клас та будемо дивитися на колесо фортуни. Воно таке самісіньке, як у попередніх двох іграх, тому виходимо. Ось така друга гра, і переходимо до третьої. Третя гра — це Team Clash 3D Roblox Roblominer. Заходимо. Тут також потрібно натиснути Agree, але я вже в неї заходила, тому просто натискаємо на екран. Тут потрібно збирати якомога більше чоловічків та проходити різні перешкоди. І виграє та команда чоловічків, якій більше чоловічків.
Freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified.
І я отримала 300 монеточок. У цій грі також є квести, тому нажимаємо на зелений Roblox та дивимося на них. Щоб пройти третій рівень і отримати 20 кристалів, потрібно пройти 30 рівнів. Нажимаємо на квест та дивимося далі. Щоб отримати 50 кристалів, потрібно подивитися 10 реклам. Виходимо та розглядаємо колесо фортуни, адже воно тут також присутнє.
Я нечайно натиснула грати, і я зараз це обріжу.
Отже, розглядаємо колесо фортуни. Воно таке самісіньке, як в попередніх трьох програмах, тому виходимо. Ось така третя програма, та переходимо до останньої, а саме четвертої. Остання, тобто четверта гра під назвою Liquid Pin Puller. Roblominer. Заходимо. Натискаємо на Agree та починаємо грати. Щоб виграти, потрібно забрати палички, щоб вода нормально попала в стаканчик. Щоб закінчити, потрібно нажати Tap to Continue.
Na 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 na.
Тут також є квести, тому натискаємо на Roblox та будемо роздивлятися їх. Отже, щоб на першому рівні отримати 25 кристалів, потрібно пройти 10 рівнів. Тепер натискаємо на квест та будемо дивитись далі. Тут, щоб отримати 50 кристалів, потрібно подивитися 10 реклам. Виходимо звідси. На жаль, тут немає колеса фортуни, але не засмучуємося, адже в інших іграх він є. Ось така четверта гра.
І на цьому все. Ігри закінчилися. Стоп, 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 куди ти виключаєш відео? Це ще не кінець. Я ще хочу розказати два лайфхаки по цих іграх, щоб скоріше заробити робукси. Забула ще сказати, щоб вивести 5 робуксів, потрібно 750 кристалів. А щоб швидко заробити ці 750 кристалів, слухай мене уважно. Перший лайфхак звучить так. Коли ти просто проходиш рівні в ігрі, виключай інтернет, щоб реклама тебе не відволікала. А ось і другий лайфхак. Можна скачати ці всі 4 ігри та по черзі дивитися 10 реклам. І так ти будеш по черзі назбирувати 50 кристалів, і кожної години можна буде ще раз дивитися реклами, і так швидше піде рух, і ти швидше заробиш 750 кристалів. Насправді це все мої лайфхаки, я сама ними користуюся і раджу також тобі ними користуватися. А якщо вам потрібен туторіал, як вивести робукси з цих ігор, то пишіть про це коментарі. Якщо ви назбираєте 40 лайків, тоді я виставлю про це відео. Насправді я дуже рада, що повернулася до вас на цей YouTube канал, та буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мене та поставите лайк цьому відео, та також подивитеся мої наступні та попередні відео. Надіюсь, вам це відео сподобалось та було корисно. Йдіть, скачуйте всі ці ігри та заробляйте багато безкоштовних робуксів. А з вами, як завжди, був ваш Пельмень, і всім па-па!
Freed from desire, mind and senses purified, freed from desire.